Всім привіт! Сьогодні розглянемо ось такий крутий кейс. Це у нас є Ford Escape, Titanium комплектації, 2017 рік, 1,5 бензин. Автівка у нас має пошкодження градом. Відповідно, в білому кольорі, на білому шкіряному салоні є Apple CarPlay, є підігріви, електрорегулювання сидінь. Ну, машина на повному фарші. Але є один нюанс. Загалом на фотографіях автівка виглядає повністю ціленька, тобто їй нічого не бракує. Гарна автівка. Але коли автомобіль вже прибув в порт, надіслали фотографії, і є ось така ситуація. Відповідно, рекомендую всім детальніше передивлятися, тому що якщо придивитися, то на автомобілі видно тріщину лобового скла ось тут. Відповідно, так як хороше освітлення і кути фотографій такі, що не видно взагалі ось цього пошкодження, а воно тут є. Відповідно, можна попасти на непогані гроші.